Заняття з ознайомлення з природним довкіллям «Рослини – наші друзі». Вітаю всіх, рада вас бачити. Ой, погляньте, до нас сьогодні прилетів якийсь чарівний листочок. І запрошує він нас у цікаву подорож. Ну що, ми відправляємося? Так, а поїдемо на автобусі, тож сідаємо і рушаємо. А ось і перша зупинка. Вона називається «Лікарські трави». Виходьте ж поглянемо, що тут. Ой, малята, подивіться навколо, які гарні квіти. Це не просто квіти, а лікарські рослини. Які квіти ви тут бачите? Ромашку, кульбабку, добре. Але багато які з них ви не знаєте. А он подивіться, десь стоїть хатинка. Давайте зазирнемо туди і дізнаємося про ці квіти. У цьому будиночку живе тітонька Одарка. Зараз її немає вдома. Напевно, вона збирає лікарські рослини. Ми поки її будемо чекати, давайте розглянемо її оселю. Подивіться, який красивий букет стоїть у вазі на столі. Та ще й запашний. А які квіти ви із цих знаєте? Ромашку? Добре, то я вам розповім сьогодні саме про ромашку, але не про звичайну, а про лікарську. Є декілька видів ромашки: декоративна, польова. Так, і лікарська, саме та ромашка, яку використовують для лікування. Ось у мене маленька квіточка. Саме за її ніжним запахом вирізняють лікарську рослину ромашку. При болях у горлі, при застуді добре робити полоскання відваром із квітів. І маленьких діточок вона також лікує. Їм можна давати напій з ромашки, коли в них болять животики. І коли хворі очі, добре їх промивати нею. А ще ромашкою обробляють ранки та промивають вуха. Ось яку силу має ця тендітна квітка на тоненькій ніжці.
Доброго дня, малята! Вітаю вас в своїй хатинці. Бачу, що сюди вас привів мій чарівний листочок. А ще я знаю, що ви вже познайомилися з лікувальними властивостями ромашки. Тож я вам хочу розповісти іще про одну чарівну лікувальну квітку. Погляньте на неї. Якого кольору в неї квіточки?
А які вони за розміром, великі чи маленькі? Так, стебло материнки тонке й міцне. Ця рослина квітне влітку. У народі її називають маминою травою. Мами купають маленьких діточок у відварі з її квіточок, щоб вони швидше росли. А ще сухої материнки боїться міль. Ось така чудова ця квіточка. А зараз, малята, я пропоную вам послухати віршик про лікарські рослини. Ой у лузі калина стояла, ягідками усіх частувала. До калини малята ходили, хороводи круг неї водили. Восени, як скину листя, ягідками приберусь, кожна гілка, як на мисті, я шипшиною зовусь. Ми влітку малину збираєм, повінця заповнивши кошик. Ми лісу кричали всі дружно «Спасибі!» А ліс відповів нам «Бувайте щасливі!»
Малята, а ви запам'ятали, про які рослини йшла мова в віршику? Так, про калину, шипшину і малину. А чи знаєте ви, як їх використовують? Так, їх можна заварювати і пити чай, коли застуду маєте. А ще з малини і калини можна зробити що? Варення. Правильно.
Так, малята, наша природа дуже щедра та багата і все віддає нам до останньої краплинки, а ми за це повинні поважати та дбати про неї.
А нам, малята, вже час відправлятися додому. До побачення, бабуся! Малята, вам сподобалась наша подорож? А у кого ми були в гостях? Про які рослини дізналися? Які лікарські рослини ви запам'ятали? Так, ромашка і материнка. А яка із цих рослин використовується при болі в горлі? А яку використовують, щоб купати дітей, аби вони росли швидко? Молодці, малята, ви були уважними і добре все запам'ятали. Зелена аптека – це трави і квіти, що в кошик збирають дорослі і діти. Зелена аптека, що бачимо навкруг, це наш помічник і хороший наш друг. Пам'ятайте, малята, про ці чудові рослини. До побачення, до нових зустрічей!